Курс чудес. Урок триста п'ятдесят два. Судження та любов – це протилежності. З одного походить увесь біль світу, але з іншого походить спокій самого Бога. Прощення бачить лише відсутність гріха і не осуджує. Через нього я приходжу до тебе. Судження засліпить мене і зробить мене сліпим. Однак любов, що відображена тут у прощенні, нагадує мені, що ти дав мені шлях, щоб знайти твій спокій. Я викуплений, коли вирішую йти цим шляхом. Ти не залишив мене без втіхи. У мені є і твоя пам'ять, і пам'ять того, хто веде мене туди. Отче, сьогодні я хочу почути твій голос і знайти твій спокій, бо я хочу любити свою ідентичність і знайти в ній пам'ять про тебе. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!